У Слов'янську знов активізувалися телефонні шахраї. Як найчастіше всього і трапляється, жертвою аферистів стала літня людина.
В чергову частину Слов'янського міського відділу з заявою звернулася сімдесятичотирирічна місцева жителька. Пенсіонерка стала жертвою телефонних шахраїв.
Все відбувалось за звичним сценарієм. Зателефонувавши, невідомий запропонував жінці віддати певну суму, аби допомогти її синові, який буцімто потрапив у халепу. Схвильована жертва з легкістю проковтнула наживку.
На мобільний старенької зателефонував невідомий, який повідом... представився їй працівником міліції і повідомив, що її сина затримано за вчинення кримінального правопорушення. І для вирішення питання необхідно перевести кошти на рахунок мобільного телефону, номер якого зловмисник назвав бабусі.
При цьому той, хто телефонував, попросив не переривати зв'язок та чітко дотримуватись інструкцій. Переймаючись долею сина, жінка не стала гаяти ані хвилини і без заперечень у найближчому кіоску здійснила операцію по переказу коштів, поповнивши рахунок мобільного телефону шахраїв на одну тисячу гривень. Тільки після цього жінка вирішила зателефонувати синові, аби дізнатися, чи вирішилися його проблеми. Однак, почувши його здивований голос, забила на сполох. Але було вже надто пізно. За допомогою ошукана жінка звернулася до правоохоронців.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Як показує практика, в зоні ризику знаходяться абсолютно всі категорії людей, а особливо люди похилого віку. Хочеться ще раз звернутися до мешканців міста. Будь ласка, проведіть профілактичні бесіди зі своїми літніми родичами.
Аби не стати жертвою зухвалих шахраїв, усім громадянам варто у будь-якій ситуації не втрачати пильності і чинити розсудливо. Адже провідна мета злочинців – змусити вас добровільно віддати свої заощадження. Схеми виманювання грошей давно відомі, проте це не заважає довірливим громадянам потрапляти на вудочку лиходіїв. Тут стовідсотково спрацьовує ефект несподіванки. Тому перш ніж віддати свої кровні, необхідно спочатку самостійно упевнитися, що з рідними та близькими все гаразд. До того ж варто звернути увагу, якщо неприємне повідомлення лунає з невідомого або прихованого номеру телефону. Часто шахраї користуються одноразовими номерами мобільних. Також має насторожити, якщо при розмові з невідомими по телефону присутня терміновість та невідкладність питання за часом. Навіть якщо голос того, хто телефонує, схожий на голос вашого родича чи друга, задайте йому декілька особистих питань. Якщо вам по телефону представилися посадовою особою, з'ясуйте прізвище та ім'я цієї людини, звання та посаду. Варто звертати увагу і на нестиковки у розмові. Ніколи не повідомляйте в телефонній розмові відомості особистого характеру, ким би не представилася людина на іншому кінці дроту. Отже, дотримуючись цих правил, ви вбережете себе від непередбачених витрат і не дозволите злочинним планам шахраїв здійснитися.